Конотопу Артем Семеніхін зараз каже, що їхньому водоканалу вкрай потрібна солярка, аби відновити водопостачання, але грошей для її придбання у міському бюджеті, на жаль, немає. Немає чому? Тому що е, частину П Д Ф О забирають у державну скарбницю, тобто з регіонів, з міст забирають на центр, в центральний бюджет.
Зараз я хочу грубо висловитися про депутатів Верховної Ради. Черті забрали податки з наших бюджетів, особливо з прифронтових областей, де постійно прильоти, постійно проблеми. У мене зараз водоканал споживає до двох з половиною тонн солярки на годину. У мене зараз запасу лише десять тонн. От я хочу, щоб всі черті всі прийшли сюди, сіли на «Динамо» машину і, і дали електроенергію мені на водоканал, щоб хоча б вода була у людей. У мене немає коштів, щоб купити солярку на водоканал, щоб людям воду дати в достатній кількості. І це при тому, що ще не почався опалювальний сезон, і у нас ще е, не працюють котельні. А кожна котельня – це генератор, це страшна просто, страшний об'єм палива. Це просто катастрофа. Фактично депутати Верховної Ради довели міста до катастрофи, зокрема прикордонних областей.